Друзі, вітаю всіх на сімейному марафоні. Сьогодні вже шостий день. Дякую за підтримку каналу, дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Минулого разу ми розглядали тему вміння давати. Тому є прохання в коментарях напишіть, кому вже вдалося написати листа комусь із своїх рідних, хто вже в сім'ї запланував день, коли ви підете провідати когось із метою допомогти, чи то в дитячий будинок, чи в лікарню, або просто піти провідати сусіда для того, щоб пригостити його смаколиками. Ще Арістотель колись говорив, щедра людина – це та, яка дає потрібній людині потрібну річ у потрібний час. Тож давайте будемо практикувати щедрість у своїх сім'ях. Сьогодні день шостий і тема сьогоднішнього дня – фізична активність. Сьогодні ми разом з вами будемо говорити про фізичну активність. Ні для кого не секрет, що фізична активність впливає на наше самопочуття, полегшує стрес і викликає в тілі хімічні реакції, завдяки яким рівень тривожності знижується. Дуже важливо пам'ятати, що саме ми, батьки, повинні власним прикладом показати дітям, що фізична активність – це і користь для здоров'я, і також прекрасне дозвілля. Тому є прохання. Вибирайте активність за такими принципами. Перше, вони мають бути різноманітними, і друге, вони повинні приносити задоволення. Задоволення для всіх, задоволення для всієї сім'ї. Отже, пропоную наступний перелік видів фізичної активності для сім'ї. Перше, це, звичайно, прогулянки на свіжому повітрі. Сім'я дружно збирається, одягаємося, звичайно, що по погоді, йдемо милуватися краєвидами. Можна погуляти по майданчику, найближчому стадіоні, у лісі, у парку. Все залежить від місцевості, де ви проживаєте, але я думаю, що в кожній місцевості є місця, де можна прогулятися на свіжому повітрі. Друге – це рухливі ігри. Влаштовуйте ігри з м'ячем. В одній із зустрічей ми вже говорили, як багато ігор може бути з м'ячем. Взимку випробуйте свої сили на ковзанах, на лижах.
Грайте в бадмінтон або настільний теніс. Здійсніть заповітну мрію кожного хлопчака – запустити повітряного змія. Це буде цікаво і запам'ятається надовго для дітей. Із безлічі можливостей і тих ігор, які є, вибирайте ту, що буде до вподоби всій сім'ї. Третє. Гімнастика. Підберіть комплекс нескладних вправ, бадьору музику і станьте домашнім фітнес-тренером. Пам'ятайте про правила. Не лінуватися, виконувати регулярно, починати з розминки і також завжди повинно бути правилом робити це з радістю, на усмішці. Четвертий вид – велосипеди. У багатьох сім'ях є по кілька велосипедів, які відрізняються хіба що а, розміром коліс. Що може бути веселішим і дружнішим за сімейну прогулянку? А якщо велосипедів у вас немає, зверніть увагу на велику кількість прокатних сервісів. П'яте. Плавання. Ця активність корисна в будь-якому віці. Вона розвиває всі групи м'язів, серцево-судинну і дихальну систему. Крім того, саме перебування у воді заспокоює і усуває втому. Якщо у вас є можливість відвідати басейн, це чудово. Шосте. Беріть участь у масових спортивних заходах у вашому місті, якщо є у вас таке бажання і можливість. Це різноманітні марафони, волейбольні тури, турніри з футболу і таке інше. В чому цінність цих сімейних фізичних активностей? Вони підтримують гарну фізичну форму у всіх членів сім'ї. Це також проведений з користю час, спільні інтереси з'являються, спільні цілі і прагнення до їх досягнення, і також, звичайно, що позитивні емоції і чудовий настрій. Отже, завдання на сьогоднішній день. Перше завдання. Підберіть на сьогоднішній вечір будь-яку фізичну активність для вашої сім'ї. Можете використати із того, що вже запропоновано, а можете щось придумати своє. Друге. Заплануйте хоча б кілька разів на тиждень мати спільні фізичні активності. Це потрібно внести до свого плану, про який ми вже з вами говорили. Третє. Займаючись, обов'язково хваліть і підтримуйте одне одного. Це стане чудовою мотивацією і справлятиме позитивний вплив.
І четверте, останнє завдання – можете завести журнал досягнень, де будуть зазначені цілі кожного з членів сім'ї і обов'язково вписаний досягнутий результат. Отже, ведіть ось такий журнал досягнень, це буде цікаво для всіх членів сім'ї. Бажаю всім вдалого і благословенного дня. Ще раз прошу про вподобайку. Якщо ви додивилися до кінця це відео, поставте лайк. Також нагадую про підписку на канал, поставте дзвінок, щоб не, дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. І, і також прошу вас, щоб ви могли переглянути усі попередні відео і також поширити їх серед своїх друзів. І пам'ятайте, якими б не були перебої зі світлом, головне не вимикати світло всередині себе. Зустрінемось завтра.